Перед тим, як будується дах, вам привозять будівельні матеріали. Будівельні матеріали приїжджають на палетах. Одна, дві, три, чотири палети, в залежності від розміру вашого даху. І питання до вас, де би ви хотіли, щоб ми ті палети поставили? Якщо ми ставимо палету на вашій driveway, зліва чи справа, то чи посередині, не суть, то ми блокуємо ваші driveway. Okay? І це зазвичай на декілька днів тільки. Або ж ми можемо поставити на траву десь біля driveway я, і тоді ні, за 2-3 дня нічого вашій траві не буде. А тепер дивіться, як буває. Ми привозимо матеріали сьогодні, і такі, ми плануємо будувати дах за 3 дня. Окей. За 2 дня починається дощ. І починає йти дощ 3 тижні. Ми не можемо ці матеріали посунути, розумієте? Це є декілька тонн. Привозимо матеріали не ми, привозимо матеріали supplier, бо кран величезний, це не є наш кран. І тоді, якщо вони стоять на driveway і 3 тижні, це вам дуже мішає. І ви дзвоните нам кожного дня, коли буде робитися дах, а ми з цим нічого не можемо зробити. Або якщо вони стоять на вашій траві 3 тижні, траві прийде вже капець під матеріалами, які будуть стояти там 3 тижні. Тому, коли думаєте, що ви будете будувати дах, думайте наперед, де будуть стояти матеріали, тому що так, зазвичай це 2-3 дня, але часом буває по-іншому, і оце по-іншому, це, знаєте, як неприємно. Думайте наперед, окей? Думайте наперед.